От скажіть, як пояснити дідові Степану, що слать телеграму то вже прошлый век? 100 раз вже піднімався цей вопрос. Ось є мобілка, бери, дзвони. Нє, шле телеграму, бо з Київстара на стаціонарний дорого дзвонить. Так от, із телеграми. Юрко, то дід Степан. І помни, бураки самі себе не викопають. Семенчику привіт. П'ю за його нерви. Бо витерпіть такого чорта, як ти, то не кожен зможе. І де вони взялися на її голову, той Семен і дід подстрікатель? Всьо, тре срочно їхати до діда на буряки. Як там ті автобуси ходять, біс його знає. Повезло, їхав у ту сторону по ділах сусід, дядько Василь, дальнобойщик, та й завіз до діда Ірку. Ой, що там було, один Бог знає. Той дід, як вчіпиться до дядька, як гімно до підошви, щоб випить 50 грам за те, що Ірку привіз. Як причепився: «Пішли, дзюба вмочим, бо не отпущу з хати». Ірка трохи очконула, потому що в дядька жінка опасная женщина, дасть і дядькові мемеля, якщо дядько прийде п'яний, і діду з Іркою на пару. Дід щось покумекав і каже: «Хай Василько остається у нас, а зранку і поїде». Так і рішили. Про буряки ніхто й не вспомнив. Забава йшла на ура. Понапивалися, як свині. Даже танці устроїли в літній кухні. А баба Варварка ще й на гармошці підігрувала. Тьотька Мілка, дядькова жінка, дзвонила 100-500 раз. Ой, що буде, мать Ірці звіздець. А про дядька вообще мовчу, бо йому ще жити з нею. Ой, не завидую. На слідуючий день поїхала Ірка з дядьком, ну, щоб защитить його від тої притрушеної жінки. А самі же ж страшно, як побачить мишу в коридорі. Приїжджають, а тітка до них і не говорить, мовчить, заціпило, обідилась. Ірка і так, і сяк до неї, і лізе, наче в сраку без мила. Короче, правдами і неправдами розговорила. Каже: «А що я зроблю, якщо мій дід такий гостеприємний і випить любе, що за 50 грам і пердне в церкві? Не сваріть дядька, бо приїхав же ж в целості і сохранності. Ну, і вам не ізміняв. Напився тільки і всьо». Ну, наче помирились. А у Ірки ж голова болить, аж репається, а ще ж обратно треба до діда копати буряки. І знову доїхать нема на чому. Просила Славіка, щоб одвіз на мотоциклі. А як сіла з своїм весом, так тільки од'їхали від калітки, і в нього колесо отпало.
Ох, Ірка, що ж ти за ходяча катастрофа? Одні неудобства от тебе. То людину споїш, то мацаклета зламаєш. Ну нічого. Поремонтірували. Ірка аж зраділа, що з таким красивим пацаном у житті ніколи не їздила. І даже коли молода була. Словом, приїхали до діда, а він уже, гад, на воротях у червоних чоботях стоїть і запрошує до столу. Одне спасло, що Славічок спортсмен, і він не випива. Ірка теж отморозилася, хоч і не спортсменка. Просто не могла одійти від предыдущої п'янки. Одним словом, вирвала буряки, ще й чесничок потикала. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і досі не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте, а ось іще що було. Ірко, Ірко, кричить Семенчик, визивай скору, всьо, я щас уйду. Куди вже собрався? Питає Ірка. На той світ уйду. А що тобі, на цьому світі вже нема чого робить? Допитується Ірка. Ірко, не тренди, дзвони вже. Так, а що я їм, Семенчику, скажу? Скажи, що мені погано. Алло, швидка допомога, Семенчику плохо. Як якому? Мойому, Семенчику. Вони питають, скільки тобі років. По паспорту чи наскільки я вигляжу? Та по паспорту ж, конечно. Ой, я не знаю, де той паспорт. Хай уже бистріє їдуть. Семенчику, вони питають, що трапилось. Та що, що, довго розказувати. Вони кажуть, що якщо виклик хибний, то прийдеться платить. Скажи їм, що поки вони приїдуть, то я вже вмру, і платить буде нікому. Все, Семенчик, вони кинули трубку. У них інший, срочнейший вызов. Ех, ну правильно, нікому я не нужний. Семенчичок, пуцюрик, ти мені нужен, що случилося? Я сидів і думав. Що? Думав? Неожиданно. Де сидів? Що думав? Ну, там, де надо, там і сидів. Де всі обично сидять і думають. Ото думав, думав, так що аж очі вилазили. Після твого горохового супу. І вдруг щось залетіло мені в рот. Семенчику, та хто ж думає з відкритим ротом? То ж мисля одразу вилетить. А може, то мисля якась умна залетіла? Нє, Ірко, вона дзищала. Мати Василева, та то ж муха. Отож я їй кажу, що мені плохо. Муха, то ж просто неприятності, пожужить та й вилетить.
Через рота? Це мені що тепер? Як ідіоту з відкритим ротом ходить? Ох, ребята, через рот вона вже точно не вилетить. А через куди? Ну, знайде собі шлях. Ану, послухай мені живіт. Що чуть? Не гуде? Ні, не гуде. Тільки булькоче щось. Всьо, мені трендець, я вмираю. От бовдур. Просто запам'ятай ці правила. Перше, якщо якась їжа потрапила тобі до рота, і ти відчув, що вона рухається, просто жуй швидше. По-друге, якщо ти з'їв жука чи хробака, то це вже не твої проблеми, а їхні. Поняв, учись, студент. А у мене на сьогодні все. Як Семен з Іркою щось новеньке вчворять, то я вам про це, шановна студія, обов'язково розтриндюнькаю. До нових зустрічей!